Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Вибачте нас, що вилажуємо коротке відео, тому що коли була у нас робота, сиділи ми без світу, як то кажуть, і без радіо. Так що не вийшло у нас виложити відео таке, щоб показати, що робили. Ну, робили ми, заливали бетон. Ну, сьогодні це вже ж так трохи наладилось. Сьогодні неділя. Роботи такої робити не будемо. Просто вийшло ось. Погодка, бачите, яка у нас добра сьогодні. Так вирішили зняти, отчитати, що ми живі, не пропали. Чекайте, думаємо, сплануємо тут, а ми на слідущу неділю у нас, як завжди, ж, коли сніга, морози, тоді як петух жарений в жопу клюне, тоді й робимо. Будемо робити ми тут навісчик. Покажемо, як будемо робити, земля трошки поки ще не замерзла, бо ми в цю лялю з Олею, з моїм оператором, газовою горілкою, газовим балончиком отогрівали. Дід сидить там у себе піч топить, замішує, а вона прийшла, каже: "Дід, не відкрию машини". А воно ж, чого в нас світу не було, бо було таке вітер, дощ, мокрий сніг. На машинку все на це і позамерзало ручки. А вона ось каже, прийшла, дивись, каже, а я тут пробувала, вон, покажи, покажи, покажи людям. Покажи, он поприсвалювала. Поприсвалювала.
Женя, не дивись це відео.
<laughs> Поприсвалювала. Кажу ж, надо ж було. Ну, якщо хто не пользувався, зараз покажемо, як ми вийшло у нас. А, баба там помила, так не винесе. Ну, газовий балончик, усі ж знають, горелка там стоїть на і все. Так ми робили отак. Оля держала, а я грів. Вдруг кому пригодиться так, <laughs> так як Оля. І воно тоді, виходить, гріли ми железо. Гріли железо, тут стояло, держав я, щоб воно воздухом теплим, бо у нас не було світу, так не вийшло. У нас є фен, в коментарях будете писати, є у нас фени такі і, як він називається, строїтельний цей фен, є у нас усе. Ну, не було можливості. Ну, а тут ми вже ручку одогріли. Це хорошо, ну двері не відкриваються далі. Брали ми, і я тут уже ж не касаясь, а по-быстрому водивши, одогріли. Тут все, о, одогріли, двері відкриваються, а низ то ніхто не одогрів, ніякий дурак. Ну і трошки резинку це є. А вона, коли їде на роботу, бере з собою там ще попутчика. А ти ж двері ще не відкриваються. Ну ми вже як опитні, так і знизу. <laughs> Це все хорошо, я грію, кажу Олі. Все інтересно, гріємо то ми огнем, так, машину. А кудою у тебе, кажу, трубки, машина що на газу, <laughs> куди йдуть газові трубки. Так що був невеличкий такий екстремальний случай у нас із цією погодою зв'язаний.
Ну, слава Богу, все одогріли. Так оце думаємо зробити. Гараж, чесно кажу вам, 5 год уже перестраю, руки доходять. Ну, тепер, наверное, так і придется. Тут начнем, туди продовжимо. Не все зразу. Хто в селі знає, той розуміє. Там упало, там упало. Ну, я ж кажу, в прошлому році мене взагалі закалка була. Як я казав, стінка в сараї пішла, навіс вирівняли офігенно, поки новий построїли. Ну, начебто вже дійшов би до гаража. Туалет роз'їхався. Прийшлось туалет робити. Ну, а це все саме краще. У нас пошли покажемо нашим глядачам. Ну, як би сказати, вже наче все. Вже грудень місяць, скоро новий рік. Все хорошо. 28 грудня. Заходжу я в погреб, а у нас це називається пригребиця. І вона тут була кругла з кирпича, і вона, короче, просіла, падає, впала. І ми з Олею, з Льошею, з бабулею 28 грудня робимо пригребицю. Сніг, дощ іде.
Всі йдуть в баню, а ми в пригреб.
Да, всі в баню, а ми в пригребицю. Ну, так як, ну ось оце, що осталось, що не впало, бачите? Ну тут крепке воно осталось. Ну що робити? Ну накрили ми його, зробили. Перезимувало. Морози були більш 30 градусів. Мороз, слава Богу, погреб не зайшов. Ну, а у кого таке случається, так я ось просто там основав, ну а тут оббив шилівкою. І ви знаєте, що навіть стало, як железом накрите і це, так стало навіть тепліше, що це пригребеться. Ну, ще треба пеньку купити, запінити. Ну і тут якась, думаю, по літу, дасть Бог доживу, так тут трошки красивее зроблю. Так що, ну такий сарай получается. А тут ще ж теж наче вже до погреба добиратися. Де моя дружина бабуля Оксана каже, що а ти бачив, що у нас фронтон упав? Приходжу, це у нас називається фронтон. Ну, ми на наступний день все розбираємо, все розвалюємо і робимо. От за що я казав, лебідка хороше діло. Ті ж усі ж палки, там вон ще треба робити. Ой-ой, не доробив. Ті всі палки, все затягувалось лебедкою, щоб легше. Так що цього ніяк руки не дійдуть до гаража.
Як я казав, ти куди тікаєш? І це у нас, як то кажуть, огородня строїтельна бригада. Дід, бабуля, Льоша, Оля. Потроху підтягуємо, того до гаража ніяк руки не доходять. Ну, а тепер.
Зробимо гараж, так війна мо кончиться.
Так ж, треба скоріше робити. Так що потроху живемо, працюємо. Дасть Бог, якась доробимо. Як я казав у минулому відео, що саме такий возраст, що вже і не подужаєш, трошки подужаєш, а через пару років взагалі не будеш подужати. Так що треба його підтягнути. Ну, а заяць ось у своєму займається хазяйством. Іди сюди, поздоровайся. Дуже сильно зайнятий. Ну, а так що будем, планируем показать видео, як будем гараж, ну і там заливка бетона. Короче, все зразу, все в кучі. Як то хоча б до Нового года трошки його зробити. Ну, а так, живий,
Не зовсім здоровий.
Не зовсім здоровий. Ну, надіємося, що і ми всі будемо, і ви, і ми будемо живі, будемо працювати. Ну, а так, чекайте наших наступних відео. Чого не вийшло зняти краще, бо я ж кажу, що не було можливості. Ну, а так, до наступних відео. Чекайте нас, ставимо лайки, не забуваємося, коментуємо. І коментуємо, будь ласка, побільше, бо я ж писав, як його, пінопласт до стінки прикріплювати. Чи ми правильно робимо, ми такі умні, чи ви нас забоїтесь коментувати. А так, до наступних зустрічей і мирного всім неба.